У Нововолинську на роботу запрошують плавильника харчового жиру. Працівник веде процес витоплення жиру в апаратах, котлах і установках різних систем. Приймає жировий сирець, очищує, промиває його від забруднення. Заробітна плата 7500 гривень. У Ковелі є вакансія слюсаря-сантехніка. Потрібно брати участь у ліквідації несправностей у роботі систем, їх ремонті, монтажі, регулюванню і випробуваннях, забезпечувати справний стан, безаварійну і надійну роботу обслуговуваних систем центрального опалення, водопостачання, каналізації і водостоків, правильну їх експлуатацію, своєчасний якісний ремонт. Зарплата 12 тисяч гривень. У Луцьку є робота для електромонтажника з освітлення та освітлювальних мереж. Потрібно забезпечувати безперебійну, надійну, безпечну та економічну роботу електрообладнання житлових будинків і закріплених споруд підприємства. Платитимуть 11 тисяч гривень за місяць. У Горохові запрошують на роботу обрубувача. Потрібно виконувати роботи з обрубування металевих виробів. Зарплата 10 тисяч гривень. Також у Горохові є робота сталевара електропечі, який вестиме технологічний процес виплавки сталі та сплавів в електропечах різних типів. Нарощуватиме і установлюватиме електроди, контролюватиме та регулюватиме електричний та тепловий режими роботи печі. Здійснюватиме випуск плавки. Заробітна плата 10 тисяч гривень. У Павлівці на Волині запрошують на роботу оператора заправних станцій або ж помічника оператора. Потрібно здійснювати заправку автомобілів. Заробітна плата 8 тисяч гривень за місяць. У Володимирі є вакансія кухаря. Потрібно займатися приготуванням страв згідно з технологією. Заробітна плата 10 тисяч гривень. Також вакансія кухаря є і у Голобах. Працівник забезпечуватиме своєчасне, доброякісне приготування їжі у навчальному закладі, відповідатиме за правильне збереження продуктів, дотримуватиметься технології приготування їжі, відповідатиме за санітарний стан кухні. Платитимуть 7370 гривень. У Люблинецькій селищній громаді є вакансія перукаря, який здійснюватиме жіночі і чоловічі стрижки, займатиметься фарбуванням волосся. Зарплата 7500 гривень. У Луцьку кличуть на роботу оператора котельні. Робота пов'язана з паровим котлом, наглядом за роботою та забезпеченням безперебійної роботи котла, дотриманням техніки безпеки. Зарплата за місяць 11 тисяч гривень. У селі Кутрів є вакансія продавця продовольчих товарів. Потрібно займатися консультуванням покупців, продажем продовольчої групи товарів, тютюну, алкогольних напоїв тощо, підготовкою, викладкою та продажем товару у повному асортименті, контролем наявності цінників, підтримкою порядку і чистоти у відділі. Заробітна плата 7100 гривень.
У Луцьку кличуть на роботу кондитера. Працівник займатиметься виготовленням тортів, тістечок із нанесенням трафаретного малюнку, прикрашатиме вироби помадкою, зацукреними фруктами, шоколадом, кремом. Платитимуть 8,5 тисяч гривень. У селі Литовиж є робота для гірника з ремонту гірничих виробок. Працівник перекріплюватиме горизонтальні та похилі гірничі виробки. Здійснюватиме буріння шпурів усіма типами перфораторів і електросвердлами, готуватиме забій до кріплення, захищатиме ґрунт, виробки. Заробітна плата 11 тисяч гривень.